Дітки, давайте з вами пограємо. Я буду називати картинки, які з'являються на екрані, а ви їх потім назвете одним словом. Трактор, трамвай, автомобіль, літак, корабель, автобус. Що це? Назви одним словом. Транспорт. Правильно. Які види транспорту ви знаєте? Наземний, повітряний, водний. Давайте з вами пограємо ще в одну гру. Розгляньте уважно картинки і скажіть, який це транспорт. Човен – транспорт який? Водний. Літак – транспорт який? Повітряний. Автобус – транспорт який? Наземний. Ракета – транспорт який? Повітряний. Автомобіль – транспорт який? Наземний. Корабель – транспорт який? Водний. Трактор – транспорт який? Наземний. Катер – транспорт який? Водний. Гелікоптер – транспорт який? Повітряний. Велосипед – транспорт який? Наземний. Повітряна куля – транспорт який? Повітряний. Підводний човен – транспорт який? Водний. Самокат – транспорт який? Наземний. Молодці, чудово вийшло. Тепер давайте з вами відгадаємо загадки. Як натиснеш на педалі, побіжить в далекі далі. Що це, дітки? Велосипед. Є великий, є маленький, з вантажами легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Що це? Автомобіль.
В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я. Маю крила, хоч не птах, люди звуть мене літак. Правильно. Через море, океан, в сильний шторм чи ураган, впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Що це? Корабель. Від села і до села, де дорога проляга, перевозить дім людей, і дорослих, і дітей. Що це, дітки? Автобус. Правильно. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Потяг. З місця в хмари він злітає і в повітрі зависає. Замість крил гвинти він має, завдяки чому літає. Що це? Гелікоптер. Їду, їду, нема сліду, і не сани, і не віз, їду зовсім без коліс. Слід свій швидко замітаю, річку вмить перепливаю. Що це, дітки? Правильно, це човен. Ми з вами гарно пограли, ви з усім впорались. Чудово! До зустрічі!